Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні у нас заняття з математики. До нас сьогодні на заняття завітали геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Як називається перша фігура? Молодці, круг. А як називається друга фігура? Добре, квадрат. А чим відрізняється квадрат від круга? Молодці, у квадрата є кути, а у круга кутів немає. Дуже добре. Геометричні фігури хочуть познайомити вас зі своїм другом, малятка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. І зовуть його трикутник. Діти, познайомтесь, ця фігура називається трикутник. У неї є сторони. Давайте їх разом порахуємо. 1, 2, 3 сторони. І ще у неї є кути. Давайте їх теж порахуємо. 1, 2, 3. У нової фігури є три сторони і три кути. І тому вона називається трикутник. А скажіть, як ви гадаєте, чи може трикутник катитися? Ну ні. А чому? Тому що йому заважають кути. Молодці, малятка! Давайте, малятка, разом з вами розглянемо, на що ж схожий наш трикутник? На дах, на дорожній знак, на ялинку, на гори і пірамідка. Ви можете вдома разом з батьками роздивитися, що у вас вдома схоже на трикутничок. Добре. А зараз, малятка, трикутничок хоче з вами пограти у гру, яка називається «Яка фігура зникла?».
Які фігури ви бачите? А яка фігура стоїть першою? Так, трикутник. А яка фігура друга? Квадрат. А яка фігура до них приєдналася? Так, це круг. Вона буде остання. Давайте ще раз повторимо. Перша фігура – трикутник, друга фігура – квадрат і остання фігура – круг. А зараз ви закривайте очі, і я заберу одну фігуру. А коли запитаю, яка фігура не стала, ви відкриваєте очі і скажіть, якої фігури не стало і яка вона за порядком: перша, друга чи остання. Готові, малятка? Закривайте очі. Якої фігури не стало? Добре, квадрат. А який він за порядком? Так, він другий. Так, знов закривайте очі. Якої фігури не стало? Добре, це трикутник. А який він за порядком? Молодці, перший. Якої фігури не стало? Так, круга. А який він за порядком? Останній. Ось ви, які ви молодці, розумнички. А дома вам завдання: з батьками побудуйте, будь ласка, будиночок, який складається з трьох геометричних фігур. Квадрат, круг та трикутник. І надсилайте мені свої будиночки. На все добре, малятка, до побачення!